Усіх вітаю. Я тільки-но прийшла від батьків, трошки попоралися в них в садочку. А це я прийшла і хочу накопати її улюблених квіточок і посадити у неї, ну, біля отих кущів. Керія, гібіскус, що вона ніяк не запам'ятає назву. Вона коли приходить сюди на подвір'я і кожного року в захваті від одних і тих самих квіточок. Це ліхнес. Ліхнес на першому місці. Я картиночку вставлю переглянути, які їй квіти подобаються. Потім вона армерія. Ну, ця зелена кочечка, звісно, вона усім подобається, і матусі також. Хвойні рослини вона взагалі полюбляє, треба їй тую викопати західну, отаку ось. Вона з жовтим відтіночком буде по весні. Посадимо її обов'язково. Ромашки є в мене блакитні, вони такі низенькі, акуратні, крупні квіточки і наскільки сині, що увечері просто як фосфорні сяють. Дуже гарні, да, Масюль? Ходімо садити квіточки. Я хочу їй викопати, тим паче, що в мене є грамулечку залишилося. Я знала, що і мамі треба ще викопати. І собі ж хотіла розсадити навколо дерев, кругом, там якісь композиції зробити. Ну, друзі, я дуже пороздавалася, тому без композицій буде. Вон дівчатка прислали рослинки і вистачить. А наступного року вже що буде розростатися, будемо вже розсаджувати там квадратами, ромбами, колами, щоб було гарно. Намагатимуся не роздаватись, поки розростуться, і я в себе зроблю красу, щоб милуватись було що знімати, а потім уже буду ділитися, коли буде зайве. Ну, я вважаю, так правильно. От. Я не пам'ятаю, які ще мамі, я ехінацей хочу багато і посадити. У мене ще маленькі, по одній ділянці, це вже потім ми її підсадимо. Я зараз походжу, попридивляюся, іберіс, мабуть, їй не сподобається. Тому що іберіс не кожній дорослій жіночки <laughs> сподобається. Вона більш таки любить, щоб квіти квітували, крупні, яскраві, там малинові, жовті. Вербозілячко їй також викопаю, можливо, вероніку синеньку. Ну і зараз пройдуся, подивлюся. Головне, щоб квіти красиві квітували, тому що якщо я просто їй гейхеру або медуницю, або бадан посаджу, їй не сподобається. Вона навіть не звертає уваги на ці рослинки. І хризантему. Ну, друзі, я вже так хризантемушки ці Перекопала, поділила. Беру лопату, йду на початок першої головної клумби, що при виході в будиночок, і починаємо помаленькі діляночки викопувати, тому що велике їй не потрібно. Воно буде розростатися, а вона буде насолоджуватись цим процесом. Да? Туєчка, ти готова до батьків іти? Оці сріблясті кущики, що ви бачите, називаються ліхнес. Я вже не знаю, який тут копати, тому що я повикапувала багато з пустого місця. Так, ну давайте те, що крупненьке мені хочеться, щоб воно пошвидше в неї зацвіло. І ліхнес не дуже любить пересадку. Хоча у нас прижилось гарно серед літа ми садили. І, здається, оця рослина квітує тільки на другий рік. Не буде вона відразу квітувати, як її посадиш. Ой, вона ще буде рости, а потім тільки отак. О, відмінно, якраз три куща поряд посадимо, щоб пишненько цвіли. Не чекала вона, поки розростеться. О, три кущика ось сріблястих. Так, ліхнес є. Армерія — це щось прекрасне. Оцю кочечку я приберу звідси, щоб вона не мішала. Бачите, як вона гарно виходить. Це взагалі безпроблемна рослина, яка ні агресор, нічого. Підняв, переніс в інше місто, і вона тобі росте. Бо вона дуже швидко розростається і буде мішати нашій гортензії. Так, вона буде дуже рада оцій прекрасній армерії. І ще на другому місці, яка їй подобається рослина, це дзвоники крапчасті, ще з Києва Валя передавала через Наталю. І оце матуся як побачила, боже, яке красиве. Вона не може намилуватися ним. Друзі, я не знаю, який кущ викопати. Можливо, отам. Давайте спробуємо ось отут. Ось. Не знаю вже, де копонуть, воно то розлазиться дуже швидко. Це агресор ще той. Ну, я хочу крупненьке, щоб вона ж його не перекопала по весні. Вона ж така в мене, що може перекопати, ви розумієте? Що це те, що ми тут її посадимо. Я їй багато садила квітів, але вона забуває весь час. І знову перекопує. І оце, я думаю, в цьому році вона вже не забуде. Ой, тут така гарна діляночка. Ми отак її прям з землею і однесемо. А тут треба позасипати. Зараз ще відро візьму.
Так, що ще? Так, що ми ще тут подивимось? А, вербозіллячко. Тут його вже так мало залишилось, друзі. Тут уже його і не викопаєш. Просто вже не викопаєш. Я вже не знаю, де його копати. Ось це спробую. Ой, хочеться ж багатенько. Так, я дивлюся, що тут ще можна. Давайте туєчку викопаємо, щоб не забути. А туя в нас ось тут. Я он полуницю приготувала, хотіла висаджувати сьогодні на городі. Ну там ще ж помідори треба прибрати. Ну мені ніколи. Я, як завжди, займаюся то тим, то іншим. Я зараз подивлюся, що за коріння, тому що я ні разу не живцювала хвойні рослини, і це в мене вперше вийшло, що таточко снігу накидав і зломилася гілка із туї. Я, щоб не викидати, просто її тикнула під буском, а вона прийнялася. Оце їй третій рік, і вона отак уже підросла. Ох, і гарні корінці, дуже гарні. Угу. Будемо стригти, і вона буде кулькою пишною. Оце із палички маленької, вона малесенька була, отак прижилося туя. Так, хризантему наступному році пересадимо, тому що тут уже я не вирву, я вже тут коріння залишилось, друзі, я вже ж його, я не знаю, як же ж я лопату. Бокових уже я всі повіддавала, бокових нема. Ну, зараз спробую. Ну, все, це тепер пропаде і все. О, ну гарний, гарний кущик, а цей не знаю, живий буде чи ні. Так я зроблю. О, який гарний корінь. Це хризантема. Це хризантема опал літня, яка квітує все літо. Розсаджувати уже нічого. Ну, тому що то тому, то сьому. І там просто центральний корінь залишився, а по бокам ті, що росточки починали рости, я їх пороздавала.
Тому чекатимемо, поки розростеться в наступному році, і тоді розсадимо. Хризантем я точно не насаджуватиму, бо якщо я хризантем посаджу, то мені більше ніде буде мої улюблені рослини розсаджувати. Хризантеми — це потрібно якусь галявину. Це потрібно якусь велику галявину або місцину, або біля бордюрів посадити де-небудь, щоб вони один побіля одного, їх багатенько росло, тоді буде красиво. А якщо я зараз буду шукати місто і просто тикну то там, то під трояндами, то там десь ще, то, мені здається, буде не дуже й гарно. Тим паче, що влітку повилазить багато рослин у нас на клумбах, і хризантеми вже не помістяться. Вони будуть в зелених чагарниках із інших рослин торчати. Ну, для хризантем це потрібно вільне місце. Тому нам поки оцих достатньо, десь їх розсадимо, ну, тут уже нічого розсаджувати. От. Ну, а хризантеми, я ж говорю, друзі, там такого натикано. Це воно по весні ще повилозить. А скільки всього ще треба висадити. Вона не дуже швидко розростається. Поки біленьку, бо тут є і рожева, але рожева ще не знаю, чи прийнялася. О, та тут і лопата не потрібна. Прекрасно вийшло. Отак, матусеньки, корінці гарні, фізостегію. А от Вероніку я вже не знаю, як поділити. Тут її вже не залишилося. Вероніки, оце сухе, тут немає нічого. Воно пропало. Я не знаю, як матусі поділити. І собі хочеться трошки залишити. Ну, спробуємо, навпіл поділимо половинку мамі і половинку мені. І все. І оце в мене вся Вероніка, що залишиться. Так, ну це нехай де-небудь отут посадимо малесенький кущик. Дай Боже, щоб прижився. Дай Боже, щоб прижився. О, ось оцей ось понесемо мамі. Угу. О, це потім пересадимо на нову клумбочку. Я дуже сильно хочу мамі посадити астільбу рожеву, але я не знаю, чи вона їй подобається. Ах, як її викопати? І там малесенькі два кущика. Ну, дуже мені хочеться, щоб у мами така красунечка була. Я спробую. А ну, що тут у нас? Вийшло що-небудь? Та вийшло. Я думаю, приживеться. Астільбочка не дуже примхлива.
Мама, не знаю, чи буде вона в захваті від цієї рослинки. Ну, спробуємо. Вона недовго квітує, але листячко в неї красиве. Так, і ромашечки зараз підемо висадимо. О, та вже такі два нормальних пакети, але ще ромашку. І там ще якусь я хотіла. Зараз гляну. Ой, я вже сьогодні трошки підзаморилася. У мене вже голос сідає. Лабазник вона не хоче, лабазник їй не подобається. Оце дуже швидко розростається і дрібні квіти. Вона полюбляє крупні. Так, давайте ромашку. Ну, що ви тут, ромашулечки? Ох і ромашулечки. Ну, я трошки небагато, вона швидко розростається. Ну, я її просто хочу ще так посадити в одному місці. Планів дуже багато. Отак. Ну, все, ромашки не залишилось, вирвалося все. <laughs> Вирвалося все. Друзі, ну так, дивлюся, нібито вже ніяких нема. Хости, вона навіть дивитись не хоче на них. Так, лабазник також їй не подобається. Ясколку я садила, вона прибрала і живучку садила. Вона сказала, що ти мені таке посадила. Вона прибрала, швиряла, і є відеоролик, <laughs> як вона цілу купку його назбирала. Там ще росте енотера, крупна, жовта. Ну вона наскільки швидко розростається. Я грамулечку посадила, друзі, уже пів клумби. І це скільки я копала, роздавала, я боюсь такої давати. Якщо вже їй сподобається, ми потім посадимо. Але зараз поки не буду чіпати. Хочу і гравелат, ну гравелат у мене вже 10 років ніяк не розростеться. Нехай, гравелат, до речі, їй дуже подобається. Вона приходить завжди в захваті. Лапчатка подобається. Ну, лапчатку треба або окремо купити, або живець поставити і виростити. Лапчатка не ділиться. Все, седуми, очітки їй не потрібні, навіть не принось. Жовті ромашечки там мало, Юлюшечка давала, і птарміка, вони високі, їй таке щось нижче і компактніше. Так, вербозілля взяли. Яснотка їй не потрібна, їй потрібно, щоб суцвіття були крупні, яскраві. Горець також не сподобається, розповзається гарненько. Брунерушка, медуниця і гейхера також не потрібна їй.
Я вже садила. Вона поприбирала, і бува таке, що перекопує, забуде, що ми висадили. Тут я дивлюся взагалі гортензії або однорічники. Багаторічники, ті, що вилізуть, ми ще подивимося. Вона потім приходитиме, і ми просто будемо досаджувати. Щось їй сподобалося, ми викопали, посадили, їй в клумбочку тикнули. І все, і буде рости гарно. Флокси я не буду садити, флокси, ну, не дуже їй до вподоби, і вони хворіють. Листя відразу коричневе внизу робиться. І ще дзвоники, потім, як в мене розростуться, Наталочка, ось оцей кущик пишний, білі, красиві дзвоники, високі. Треба окремо десь галявинку, і нехай кущ такий красивий росте. І дуже хочу їй ще посадити деревій. Я не знаю, буде вона проти чи ні. Я намагалася ось дівчинки викопати. Друзі, ми викопали, і я не змогла поділити. Товстий стержень, як морковка. І ми відлупили без коріння. Ну, вона текне, не знаю, чи прийметься той листочок, два листка <laughs> відломили. Тобто деревій треба почекати, мабуть, як збільшиться в розмірах, навпіл його перерізати або розсіватиметься. Ну, треба почекати, тому що тільки ж перший рік. Все. Тут у нас то кермеки, то гібіскуси, то гортензії. Головне, взяли хризантему, шалоподібні флокси, як розростуться, я її приведу, покажу, тому що вони тільки влітку поквітують, а потім зелений коврик стоїть. Коврики вона не хоче, оці ґрунтопокривні. Вона хоче, щоб росла квітка, оце як ехінацея, і квітували квіточки як можна подовше. Перевірила все. Гвоздика, ну, їй ця не сподобалася. Вона схожа на армерію. Ходімте, висадимо оці всі маленькі діляночки і нехай ростуть. А по весні подивимося, як і що там. Дай Боже нам тільки миру, друзі, щоб було спокійно і щоб всі живі, здоровенькі були. Має де садити, тут чи там? <laughs> Тут чи там, я не знаю.
А що ти багато поприносила?
Тому що багато одна гілочка широка.
Ну так, оце, де два міста що. А вон ще то є там. Ото що два кущика є. Оце викопали, два краеугольника тут два кущика. Отак.
Хризантема біля Юлі, да?
Може, до шифера не надо, а то потім буде.
Це ромашечки. Ромашечка буде біля хризантеми, вона дуже швидко розростається, тому нехай тут буде, щоб біля її було. Так, фізостегію біля
Це не близько тут до неї.
фізостегії. Ні, не близько. Будеш розсаджувати, викапувати, викидати, так як завжди треба доглядати за квітами. Це твій любимий той малиновий віхнич. Ти заходиш і вічно: о Боже, ой, яка красота, ой, мама родная. Давай тут, бо він височенький біля лілій буде. Отут біля лілій буде.
Він височенький кускає ще.
Як лілія. Лілія це висока?
Ото високий.
Да. Так, це ми ось сюди ось посадимо, туди одну сеньку.
Де ти хочеш посадити?
Ну, в куточку, де ти казала, хвойну рослину біля стежки хоче Так.
А, отам.
Так, це оте розове буде цвітами цвісти. Ось тут посередині. А навколо нього що-небудь щас.
Я води принесу.
Камера. Так, це у нас що? Вероніку ми посадимо біля фізостегії. Бо зіллячко віддільно, воно красиво розростається пишним кущиком. Нехай. Колокольчики твої любимі біля армерії. Вони низенькі, як і армерії. Вони дуже розростаються, тому тут буде все в колокольчиках, тут буде почка увеличуватися. А це астільбочка. Астільбочку давай.
Та це ж викопається його, я не знаю, його треба. Може, отут.
Астільбочку біля фізостегії давай. А це ж, це Вероніка. Ну, хай я.
Хризантему тут ми, давай ми її викинемо.
Давай хризантему поки посадимо біля хвойної рослини в куточку. Вона дуже не розростається. І ти завжди її бачитимеш, і всі йтимуть, і будуть.
Ну, давай.
Вона все літо цвіте, весною і до осені це
Це низенька, так?
низенька і все время цвіте, на все літо.
Ну, давай.
Ми біля хвойної, бо хвойна дуже довго розростатиметься. Ото.
А це хвойна висока?
Ні, вона буде така. Все, я сама, мама, може ще ти підеш так.
Ти сама, я така вже холодно.
Хотіла йти.
Цікаво, де вона її поставила. Вона дуже...
Хризантема дуже близько не треба до цього, я не знаю, воно сніг ще, та воно тут уже не взагалі чиститься, сніг. Ти її дуже на край в угол, мабуть, не треба. Посади її ось сюди, отак.
Де?
Сніг кидається, щоб не ламало його, я знаю. Я що вогонь.
Це про хризантему чи про цю?
Хризантему.
А, хризантему. Ну, а цю треба садити десь отут, тому що...
Хризантему?
Ні, тут цю.
А,
Вона буде отаким шаром.
так хризантему тоді сюди.
Тоже сюди. Хризантема буде швидко розростатися і кожен год викопувати і розсаджувати.
Так, а ти кажеш, що здоровий круг, воно закриватиме.
Ні, я тобі за оцю, у нас дві.
Ну, за це хризантему закриватиме.
Оця буде рости через 20 років достане той.
Ну.
Все.
Просто дуже до бар'єра може не лізе, тому що
А все одно ти будеш розсаджувати, вона рости. Фух.
що є, що по дорожці.
Є якась камера або що-небудь поставити на хвойну рослину? Чи палки?
Яку камеру, відро можна без дна.
Та ні, відро вона замерзне, її буде не видно і некрасиво. Що-небудь колечко якесь невеличке.
Щоб накрити, щоб не замерзла.
Ні, ні, щоб бачили всі, що вона там посаджена і не наступили.
А, що там посаджено?
Кольцо яке-небудь, хай потім пошукаємо.
Колись десь, де воно було із труби азбестове.
А, да, ото хороше.
А я його, мабуть, викинула.
Ну воно, мабуть, маленьке, ма, воно буде торкатися до хвої і підмерзати. Це треба широке.
Так, може, ту
Це треба широке.
камеру.
А, ось азбестова труба. <laughs> Це мала.
Це, <clears throat> мабуть,
Вона буде торкатися. Раза в два.
значить, відро.
Ні, відро дуже високе. Я принесу тобі все, йди. Друзі, я насправді зараз дуже здивована. Я думала, тут місця, зараз принесу багато квітів, ще залишиться пусте місто, і ми будемо досаджувати і досаджувати. Я думала, в два рядочка, в три отут посадимо аж до дорожки. Нічого не вийшло. Я розклала всі рослини, друзі, вони щільно одна до одної, а вони ж будуть ще розростатися. Ну що, тоді оце поки що все, що ми посадимо, і то дві рослини ми віднесли в інше місце, ви уявляєте? Я здивована.
Ну що тут, дзвоники, армерія, вона ж також великим колом розростається. І вона ділити її не буде, тому що вона в захваті від оцього кола, і вона буде так і тримати, воно розростатиметься. А біля армерії вербозілля, здається, також кущик гарний росте. І тут ліхнес, ромашки, фізостегія, астільба, тобто я б не сказала, що там багато пустого місця, і вона просить, щоб я близько до шифера не садила. От і все. І хотіла тільки отут клумбу зробити, а вийшло, що ми аж туди впродовж. Ну давайте, весною як заквітує, вона буде рада, щаслива, тому що квіти, ті, що подобаються і в мене росли, тепер будуть і в неї на подвір'ї. На вулиці так сіро, темно. Я не знаю, що вона тут викопала. А, вона фундуки викопала. Не зарили ось ямку. Я думаю, що тут? Кульбаба тут росте. Ми зараз зариємо, порівняємо всі. Ма, що ти рослинки, хоч глянеш, де ми посадили там.
Надо йти плиту, мабуть, підкидати.